Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні в нас на огляді буде трансформаторний зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів, який випускає торгівельна марка PULSO і модель його B C п'ятнадцять сто двадцять один. Даний зарядний пристрій відноситься до так званих трансформаторних зарядок. Це одні з найдавніших, дешевших, доступніших і популярніших зарядок. І, мабуть, тому в них більша армія прихильників, аніж у сучасних імпульсних зарядних пристроїв. Чомусь саме користувачі трансформаторних зарядок вважають, що вони якнайкраще і якнайліпше можуть заряджати автомобільні акумулятори. Але насправді різниця між трансформаторними і імпульсними зарядними пристроями полягає лише в блоці живлення цього самого пристрою. Саме поняття трансформаторного зарядного пристрою полягає в тому, що всередині ось цієї коробочки є там така важка залізна історія з мідною обмоткою, яка модифікує струм з побутової розетки до параметрів, необхідних для заряджання нашого акумулятора. В імпульсних зарядних пристроях це робить вже імпульсний блок живлення, більш сучасний, він, здається, там на якихось діодах або транзисторах зібраний, тому він менший, компактніший і має більший коефіцієнт корисної дії. На мій погляд, основною перевагою трансформаторних зарядних пристроїв є не якась їх там міфічно краща здатність заряджати акумулятори, а їх вартість в першу чергу. Тому що тут, ну, за умовно помірні гроші виробник нам обіцяє зарядний струм цілих вісім ампер. В принципі, якщо ми візьмемо якийсь імпульсний зарядний пристрій з таким самозарядним струмом, він буде коштувати, ну, приблизно вдвічі дорожче. Тому трансформаторні зарядні пристрої в першу чергу дозволяють нам заощаджувати гроші. Але зазвичай такі зарядні пристрої позбавлені якихось там мікропроцесорів, які можуть контролювати процес зарядки, і тому контролювати процес зарядки нам в даному випадку доводиться вручну. З однієї сторони ми трішки економимо, з іншої сторони зарядному пристрою потрібно приділяти більше уваги. Наприклад, якщо говорити конкретно про цей зарядний пристрій, то тут з органів керування і індикації заряду ми маємо лише імпровізований амперметр, на якому проілюстровано декілька станів заряду акумуляторної батареї, і відповідно, де знаходиться стрілка амперметра, ми бачимо, в якому стані, там, на якій стадії зарядки знаходиться наш акумулятор. І також тут є декілька перемикачів для перемикання напруги і струму зарядки. Відповідно, можливість перемикання струму зарядки дозволяє нам заряджати цим зарядним пристроєм акумулятори на шість вольт, це зазвичай мотоакумулятори, і на дванадцять вольт. Перемикання струму зарядки дозволяє нам заряджати акумулятори як малої, так і великої ємності. Ця зарядка може заряджати акумулятори від дев'яти ампер годин до ста дванадцяти ампер годин. В режимі шість вольт і в режимі Low ми можемо заряджати акумулятори ємністю від дев'яти до тридцяти восьми ампер годин.
В режимі High можна заряджати, знову ж таки, шестивольтові акумулятори ємністю там, від тридцяти шести до ста дванадцяти ампер годин, якщо взагалі такі існують. В режимі дванадцять вольт можна заряджати акумулятори також в двох режимах. Low – це від дев'яти до сорока ампер годин і High від сорока до ста дванадцяти годин. При цьому під час зарядки акумуляторів різною напругою в нас буде також змінюватись струм в залежності від налаштувань. Якщо ми обираємо режим шість вольт і режим Low, то ми отримаємо зарядку струмом два і п'ять ампер. В режимі High це буде п'ять і шість ампер. Для дванадцятивольтового режиму в режимі Low ми отримуємо три з половиною ампери, в режимі High ті самі п'ять і шість ампер. Куди поділись оці обіцяні вісім ампер, незрозуміло. Швидше за все вісім ампер це якийсь максимальний струм, а по факту номінальний робочий струм максимум складатиме в нас п'ять і шість ампер. Тепер, що стосується конструкції. Тут взагалі нічого цікавого немає. Звичайна стандартна конструкція трансформаторної зарядки. Просто ось така якась прямокутна коробочка з ручкою для транспортування. Про органи керування ми вже проговорили. Пластик тут, ну, такий ніби і дешевенький, але досить товстий і міцний. В принципі, те, що треба для бюджетної зарядки. Також є додаткові отвори для вентиляції, і відповідно ми розуміємо, що в порівнянні з імпульсними зарядними пристроями тут клас пиловологозахисту дорівнює нулю. Тобто ця зарядка і боїться потрапляння там пилу, бруду всередину, і відповідно боїться вологи. Тому використовувати її потрібно дуже обережно. Дроти для під'єднання у нас знаходяться в нижній частині зарядного пристрою. Ну, в принципі, вони тут під'єднані досить якісно, надійно і зауважень в мене немає. Ось тут у нас йде під'єднання до звичайної побутової розетки двісті двадцять вольт, і також йде ще пара так званих крокодилів для під'єднання до клем акумулятора. І тут же в нас йде запобіжник на десять ампер. Самі крокодили мені подобаються, вони досить міцні, потужні, надійні. Є захист повністю на весь крокодил, відповідно, металеві частини захищені, і в нас є там менше можливостей доторкнутися крокодилом один до одного або до інших металевих поверхонь і спричинити якесь там коротке замикання. Тому, в принципі, ось така конструкція мені подобається. Ну і також можемо подивитись на місце з'єднання дроту з самим цим крокодильчиком. Тут ми бачимо, що дріт зафіксовано одразу в двох місцях.
Це добре, це надійно, тобто у нас дріт зафіксований ось тут в місці, де на ньому є ізоляція, для того, щоб зменшити його рухливість. І тут в нас вже безпосередньо йде місце контакту, де дріт затиснено, і також ми бачимо сліди пайки. Тобто він і припаяний, і прижатий, і ще додатково зафіксований. І тут в мене ну, жодних запитань до ось цих крокодилів, затискачів немає. Тобто виконано все досить надійно і якісно. Познайомившись з характеристиками і конструкцією цієї зарядки, можемо подивитися, як вона працює на практиці. Одразу хочу сказати, що тут немає в нас якихось можливостей діагностики акумулятору, а функції захисту від короткого замикання, перенавантаження тощо досить примітивні. Наприклад, в інструкції вказано, що якщо після початку процесу зарядки на протязі п'ятдесяти годин зарядний пристрій не зарядив акумулятор, то значить десь сталася помилка. Можливо, в самому зарядному пристрої, можливо, в акумуляторі. Тобто ось таким чином за п'ятдесят годин ми можемо отримати якусь діагностику акумулятора. Ну, якщо акумулятор не зарядився через п'ятдесят годин, то швидше за все його потрібно замінити. Але це не точно. І також, що стосується функції захисту, вказано, що коли зарядний пристрій під'єднано до мережі, забороняється ось таким чином торкатись одним контактом іншого і перевіряти, чи працює пристрій так званим методом іскри. І, відповідно, ми розуміємо, що ніяких тут можливостей захисту немає. Єдиний захист – це ось цей запобіжник на десять ампер. Якщо щось піде не так, то він має перегоріти і зберегти наш пристрій. Тому для цього пристрою я радив би одразу придбати там декілька запасних запобіжників і під'єднувати контакти, тобто клеми, досить обережно і завжди звертати увагу на полярність. Чорну клему до мінусу, червону клему до плюсу. Зараз я вже під'єднав наш зарядний пристрій до побутової розетки і, відповідно, до нашого акумулятора. На амперметрі ми бачимо індикацію, тобто стрілочка трішки рухається ліворуч, акумулятор ще не повністю заряджений, але тим паче, я думаю, там через декілька хвилин вже ми побачимо стовідсотковий заряд. Зараз у нас обрано режим дванадцять вольт і режим Low. Ми можемо перемістити в режим High, тобто збільшити струм зарядки. У нас змінилась індикація, і акумулятор зараз буде заряджатись там більшим струмом. В принципі, це всі можливості даного зарядного пристрою. Коли ось ця стрілочка досягне крайнього лівого положення, це буде свідчити про те, що акумулятор повністю заряджений. І тут нам потрібно буде вже від'єднати зарядний пристрій від мережі і від самого акумулятора. Отже, як ми щойно переконались, PULSO B C п'ятнадцять сто двадцять один – це досить простий зарядний пристрій, без якихось додаткових функцій і можливостей. Можна сказати, пристрій з розряду ввімкнув-вимкнув, ну хіба що можна налаштувати трішки там струм і напругу. В порівнянні з сучасними зарядками, звісно, цього замало. З іншої сторони, ми маємо простоту використання і доступну вартість. Тому, якщо вам не потрібен додатковий функціонал у вигляді там, діагностики акумуляторних батарей, десульфатації, підтримання батареї в зарядженому стані тощо, а потрібно просто мати зарядку, якою інколи ви будете підзаряджати там декілька акумуляторних батарей різної ємності і різної напруги, то в принципі цей варіант вам підійде. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!